І ще хочу трохи підсумувати. Знаєте, чим їду сьогодні і думаю, ось ця фраза у мене не йде з голови. Якщо ти такий розумний, то де твій мільйон? І це не погано і не добре, але якщо б у всіх розумних людей були мільйони, ну, взагалі не було б якихось питань над тим. Я хочу сказати одне, що мудрість, вона не завжди оцінюється грошима. Доброта не оцінюється грошима, розум теж не оцінюється. Є дуже мудрі, є дуже люди, які нам такі можуть дати поради, да, і вони не є мільйонерами, тому що, ну, не є гроші для них якоюсь такою першочерговою складовою в їх житті. Ну, типу, хватає і окей. І мудрість, і це, знаєте, це в такі умовності заганяє і поняття грошей, і поняття розуму. Та ми ж люди, ми можемо і розум використовувати, як ми хочемо, і гроші зрозуміти, як їх <laughs> вибудовувати і як їх отримувати. Це не завжди пов'язані речі. Бувають, що пов'язані, але не завжди. Бо що гроші, що розум, вони пов'язуються через людину. І якщо людина вміє це пов'язувати, вміє <laughs> любити і гроші, і розум, і вдачу, то воно пов'язується. Якщо людина любить гроші, наприклад, там якісь інші речі, то вона пов'язує гроші з іншими речима. Тобто, ну, не все так прямолінійно. Досліджуємо.